Слава Україні! В храмі Красилівщини вперше зазвучала молитва українською. Договір між Україною та Чехією. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського 5 хвилин на головне. Тепер лише в ТЦК або Резерв Плюс. Від сьогодні ЦНАПи не будуть оновлювати облікові дані. Про це повідомив речник Міноборони Дмитро Лазуткін. Ті, хто не оновив їх вчасно, можуть отримати штрафи, однак не автоматично. Це відбуватиметься за певною процедурою. Україна та Чехія уклали угоди про спільне виробництво зброї. Згідно з домовленостями, в Україні побудують новий патронний завод за участі чеської компанії та Укроборонсервісу. Крім того, планується налагодити виробництво штурмових гвинтівок чеської компанії на території України. Хмельниччина втратила захисників. Гуменюк Олег Володимирович був сержантом. Він загинув у бою 14 липня в районі населеного пункту Єгорівка Харківської області. Чоловік мешкав у селі Зелені Курилівці Новоушицької громади. Гуменюк Олег народився 15 лютого 1991 року. Став на захист України з перших днів повномасштабного вторгнення. Йому навіки 33 роки. Сьогодні у Старокостянтинівській громаді прощатимуться із захисником України, солдатом Парубочем Петром Миколайовичем. Вірний військовій присязі Петро загинув 6 липня під час бою поблизу населеного пункту Костянтинівка Мар'їнської громади Покровського району Донецької області. Поховають Петра на сільському кладовищі села Бутівці. Чоловіку навіки 41. Він не дожив 6 днів до 42-річчя. Співчуття рідним, вічна пам'ять та слава полеглим воїнам. Ще в одному із храмів Красилівщини вперше зазвучала молитва українською мовою. Про це повідомили у Красилівській міській раді. Йдеться про храм Миколая Чудотворця Свято-Миколаївської парафії села Пилипи, що в жовтні минулого року прихожани, члени релігійної громади проголосували за перехід церкви Московського патріархату до Української православної церкви. Однак настоятель храму не підтримав вибір своїх парафіян і відмовився переходити разом із громадою. І навіть після отримання усіх необхідних документів, що підтверджують перехід, не надав доступ до храму, а самостійно продовжував проводити в храмі богослужіння. Проте учора громада села увійшла до свого рідного храму та вперше із новопризначеним настоятелем, а саме отцем Богданом, помолилися рідною мовою.
16 шкіл Хмельницької громади отримують нові назви та статуси. Відповідний документ з'явився на сайті Хмельницької міської ради. Згідно з цим рішенням, Хмельницькій середній загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 14 буде присвоєно ім'я Вадима Ангела. Та відтепер заклад стане гімназією номер 25. Крім того, будуть змінені типи навчальних закладів: навчально-виховне об'єднання номер 5 та 23, навчально-виховний комплекс номер 6, середньозагальноосвітні школи номер 7, 13, 18, 19, 21, 22, 24, 27 та 29, а також навчально-виховне об'єднання номер 23 змінять свій тип і назву і стануть гімназіями. З'явиться також і Давидковецька гімназія, і Широковецька гімназія. Сьогодні у Хмельницькому мешканці однієї з вулиць залишаться без водопостачання. У зв'язку з поривом водопроводу без води до 18 години залишаться мешканці вулиці Подільської, а саме від будинку номер 2 до 22/2 та від будинку 3 до будинку 17/1. Ще більше у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтеся. Дякуємо, що ви обираєте Перший Подільський. Долучайтеся до наших соціальних мереж та залишайтеся в інформаційному просторі протягом усього дня.